Сьогодні поговоримо про е, подачу декларації єдиного податку ФОП третьої групи за дві тисячі двадцять четвертий рік. На прикладі візьмемо ФОП, який надає ай ті-послуги. Йому на валютний рахунок приходить валюта, долар. Е, після цього я складаю заявочку, продаю цей долар і гривню, яку, і гривня, яка надійшла, я розподіляю між оплатою податків та перерахунком йому як доходу фізичної особи. Заздалегідь я склала таку табличку, де розписала всі надходження валюти по датам, щоб моєму замовнику було більш зрозумілим, куди пішли кошти, скільки надійшло від продажу валюти і куди я їх витратила. Перший стовпчик – це дата, кількість валюти, курс валюти і по формулі в мене вираховує дохід, гривневий дохід. Багато хто помилки робить, вважає доходом ту суму, яка вже йде після вирахування комісії банку за продаж валюти. Але це неправильно. Ведь комісія – це витрати, які йдуть з вашого доходу. Тобто ми враховуємо у дохід іменно повністю ту суму, яка надійшла з е, продажу даної валюти. Е, Друга графа у мене – це єдиний податок. Тут я можу показати, що е, в даному періоді, в кварталі, я нарахувала от по формулі скільки-то дохід, нараховано стільки-то єдиного податку п'ять відсотків, вісім тисяч. Далі йде також друге півріччя, точніше, перше пів... далі йде перше півріччя, це перві шість місяців. Ну, у мене тут показано як перший квартал плюс ось другий квартал, хоча можна було формулою і включити повністю отак от всі шість місяців. Ну, але ладно. Нас зараз цікавить річна декларація, тобто повністю весь дохід. От, е, те, що надійшло за цілий рік, Ось в мене рік дві тисячі двадцять четвертий. Я бачу, що за цей е, рік ми повинні сплатити єдиного податку сорок одну тисячу шістсот дев'ятнадцять гривень вісімдесят вісім копійочок. Я її сплатила, я навіть сплатила трошечки на одну гривню більше. Ну, я люблю так перестрахуватися, щоб копійочка е, ніде там не зависла і не зробила нам лишніх штрафів. От, також в цій табличці я показую е, сплату Є С В. ФОП, як ви знаєте, е, ну, що перший, що другий, що третьої групи е, до дві тисячі двадцять п'ятого року могли бути звільнені від сплати єдиного соціального внеску. З двадцять п'ятого року вже це обов'язково є. От. Ну, на даний момент е, мій замовник е, вирішив платити, тому що це є стаж. Тому ми нараховували і сплачували. Зараз я вам все це покажу. От. Якщо ви бачите, в першому кварталі нараховано трошечки менше, це е, в першому кварталі з січня по березень мінімальна заробітна плата була сім сто, тобто двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати в місяць, і помножено на три місяці, це вже буде чотири шістсот вісімдесят шість. От. Уже з квітня місяці мінімальна зарплата вісім тисяч, і тому двадцять два відсоточки це вже трошки більше. Переходимо до здачі звітності. От, я відразу е, зайшла в електронний кабінет. Тут я подаю звіти в електронний кабінет, і я завжди, що перше роблю, це заходжу в попередній звіт, який я подавала. Даний, на даний момент це за дев'ять місяців. Тобто заходжу і дивлюся, дивлюся я строку чотирнадцяту, тобто скільки я, ні, не чотирнадцяту, дивлюся я строку одинадцяту. Тобто в одинадцятій строкі я бачу, що за дев'ять місяців я заплатила двадцять дев'ять п'ятсот вісімдесят два нуль п'ять. Ми повинні це ілі в умі утримати, ілі записати цю суму, тому що е, при складанні е, звіту за рік, за наступний період, ми її будемо враховувати. І так, і так, і так, переходимо рік дві тисячі двадцять четвертий. Нажимаємо, натискаємо «Створити», вибираємо, що нам тут треба, потрібно. Прибуток нам потрібен. Так, і шукаємо. Ось наш податкова декларація єдиного податку фізичної особи підприємства для третьої групи, квартал, місяць. Оце нам і потрібно. Дивимося, якщо за перший, другий, третій квартал ми подавали декларацію без е, додатків, то за рік За рік ми обов'язково повинні включити е, додаток нарахування е, єдиного, так, подождіть, єдиного внеску, ось оцей, да, додаток один. Створити. Так, тут ми повинні подивитися звітно, проконтролювати. Галочка стоїть за рік дві тисячі двадцять четвертий. Головне управління, та-та-та-та-та. Так, поставимо, обов'язково не забувайте строку дев'ять, фактична чисельність найманих працівників. Ну, у нас воно нуль. Не забуваємо також ставити нуль. Я розумію, що може там нічого немає, безсмислено це все, але потрібно ставити. Кведи нам підтягнулися автоматично і шукаємо наші, нашу табличку. От так, першої групи нам не потрібно, другої групи нам не потрібно, во, третьої групи. Ми подаємо інформацію не, е, не під три відсотки, тобто ми не платники П Д В, а ми платимо п'ять відсотків. Це якщо ФОП третьої групи являється також і платником податку на додану вартість, то він подає декларації і платить три відсотки, а не п'ять відсотків. Так, який же в нас дохід? Тут ми показуємо річний дохід. Повертаємося до нашої таблички. вісімсот тридцять два, триста дев'яносто сім, шістдесят сім. вісімсот тридцять два, триста дев'яносто сім є. Так, автоматично нам розрахувало, що за рік ми повинні б заплатити сорок одну тисячу шістсот дев'ятнадцять вісімдесят вісім. Повертаємося до таблички сорок одну тисячу шістсот дев'ятнадцять вісімдесят вісім. Замечательно. Там, де я говорила, е, говорила, нам потрібно в строчку, там, де нараховано за попередній звітний період, поставити суму, а воно тут автоматично перетяглося. Бачите, як уже удосконалений даже навіть електронний кабінет. дванадцять, так, сплачено нараховано за попередній період. двадцять дев'ять п'ятсот вісімдесят два нуль п'ять. Все. Так, і нам потрібно за е, четвертий квартал заплатити дванадцять тисяч нуль тридцять сім вісімдесят три копієчки. дванадцять тисяч на тридцять три, ну, вісімдесят чотири в мене. Обов'язково ставимо тут галочку, що ми подаємо також, і заповнюємо і подаємо додаток один, галочка. І переходимо до заповнення додатку один. Раз і раз. Так, звітний, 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 звітний.
Так, не забуваємо, ну, бачите, тут воно підтягнулося, що на спрощеній системі оподаткування з першого нуль першого двадцять четвертого по тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого. Тобто вказуємо період тільки поточного року. Код застрахованої особи шість. Так. І визначаємо самостійно, визначаємо суму єдиного соціального внеску. Ми знаємо, що січень сім сто, лютий сім сто, березень сім сто. Це мінімальна зарплата. двадцять два відсотки, двадцять два відсотки, двадцять два відсотки. І далі заповняємо. З квітня місяці, нагадую, вісім тисяч. Розкопіювати і вставляти. Так, копіюємо і вставляємо. Бачите, електронний кабінет розвивається, вже формули навіть в них тут сховані є. Раніше воно не прораховувалося. Все заплатили. Тут ми нічого не вказуємо. У нас помилок немає, у нас все добре. п'ятсот двадцять шість. Цю циферку запам'ятовуємо і переходимо в головний та ознайомлено. Переходимо в головний. О, бачите, тут також воно все це підтягнулося. Я прям задоволена. <laughs> Так, ну все, все. Перевіряємо. Ознайомлено. І зберігаємо. Продовжити підписати? Так, я продовжую підписати. Та ознайомилася. Так, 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 так. Е, на даний момент в мене ключик Приватбанка. Так, вставляю пароль. Считати. Так, считала все правильно. Підписати. Надіслати документ. Звичайно, надіслати. Надіслано. Все, за дві тисячі двадцять четвертий рік у нас декларація надіслана. Трошки пізніше ми можемо перевірити. Тут повинна прийти квитанція два. Ну, буде такий же стан, як і от за дев'ятий місяць. Воно буде зелененьким. Відкриваємо квитанцію, фінальна квитанція, і все буде у нас чудово. Так що подаємо звіт. дев'яте нуль друге – це кінцева дата. Не затягуємо, подаємо.